Брати і сестри, я думаю, кожен із вас сьогодні по-особливому відчув присутність Божу. Дякуємо брату за чудове свідоцтво. Він поділився тим, що він пережив. І знаєте, є такий момент, коли ти бачиш людину, вона чогось потребує, і ти це можеш зробити для неї. Коли людина, вона впавша в гріху, ти для неї маєш слово, але ти просто проходиш. Яке велике благословіння тоді ми втрачаємо. Сьогодні відбувається велике пробудження, я вірю, і в Україні, і в Америці. І не заглушаймо свого серця, коли Бог нас кличе, коли є той момент і наше серце відкрито, просто не втратьмо цей момент. Бог каже: наблизьтесь до мене, і я наблизюсь до вас. Пісню, яку ми будемо співати, автор прирівнює наше життя до пісні. І наше життя як пісня, воно дароване нам Богом, і ми виконавці цих рядків. Завдання в нас непросте – передати людям цю пісню, слова про Божу милість та про Його любов.
Життя немов мелодія, дарована нам Богом, а ми лиш виконавці тих рядків. Завдання в нас непросте — донести людям звістку тою піснею, що Бог нам написав.
Тільки Він дарує нам тепло, щоб ми любили тих, що спокою шукають. Тільки Він дарує нам тепло, Господь є Бог любов, лиш Він зігріє серце. Ми оркестранти в Божому чудовому оркестрі, найкращому оркестрі всіх віків. В нас Біблія — це ноти, написані маестро. Це музика, музика жива. Тільки Він дарує нам любов, щоб ми любили тих, що спокою шукають. Тільки Він дарує нам тепло, Господь є Бог любов, лиш Він зігріє серце. Мелодія завершиться, і ми підемо у небо, де музика звучатиме завжди. Там вже не буде сліз, там радість безкінечна, там вічно будем славити Творця. Тільки Він дарує нам любов, щоб ми любили тих, що спокою шукають. Тільки Він дарує нам тепло, Господь є Бог любов, лиш Він зігріє серце. Тільки Він дарує нам любов, щоб ми любили тих, що спокою шукають. Тільки Він дарує нам тепло, Господь є Бог любов, лиш Він зігріє серце.
Лиш він зігріє серце.
Слава Ісусу!